Вітаю усіх у медіахабі в місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси справедливої трансформації у нашій громаді. І сьогодні гостем нашої студії є депутат Шептицької міської ради Михайло Лапець. Михайло, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні обговорюватимемо процеси справедливої трансформації. Як ви взагалі ставитесь до такого явища, як трансформація нашого вугільного регіону? І вона триває вже не один рік. Що вам, як депутату, вдалося за цей час напрацювати?
Е, насправді трансформація – це довго, такий довготривалий процес, і ми розуміємо, що за короткий період нічого не змінюється. Е, але я вважаю, що це дуже важливий процес, тому що це є можливість не тільки нашої громади, нашої економіки змінитися, диверсифікуватися для того, щоб не бути так залежними від вугільних підприємств. Бо, як ми бачили, проблеми, які виникли під час війни, створили дуже таку небезпеку для, можна сказати, навіть існування громади, тому що ми, коли почались проблеми на вугільних підприємствах, почалися проблеми в громадах, так як бюджет не отримав кошти, і це було таким дуже серйозним викликом на той час. Тому наше завдання, в принципі, цей процес рухати і не зупиняти. Я розумію, що не всім подобається, бо багато хто сприймає це як закриття шахт, але насправді трансформація – це більше про зміну регіону, це більше про залучення приватних інвесторів, залучення якихось невеличких підприємців, які будуть створювати тут продукт чи надавати послуги, і цим самим створювати таку стабільність громади, і в тому числі зацікавленість її для інших. Коли ми говоримо про те, що нам вдалося напрацювати, ну, якщо чесно, дуже важкий період, якщо щоб говорити там про якісь е, хороші напрацювання, але е, основним тим, що зараз є е, в співпраці з джі ай зет, це є робота по встановленню і заміні, е, точніше, робота по облаштуванню шкіл окремими е, котельнями, для того, щоб, е, це зараз стосується міста Соснівки, це для того, щоб коли буде зупинка шахти або можлива зупинка шахти «Надія», щоб наші школи і садки мали можливість отримувати тепло, щоб діти ходили в школу і щоб процеси не зупинялися.
Говорячи про трансформацію, ви вже правильно сказали, що вона неможлива без закриття шахт, а це робочі місця не лише гірників, а й фінансування їхніх родин. Чи працюють депутати спільно з міським головою міста Шептицький над тим, щоб створювати нові робочі місця та втримати людей проживати тут в нашому регіоні?
Насправді працюємо, але це дуже складний і дуже важкий процес, тому що люди думають, що завести підприємство чи там збудувати завод – це дуже легко, дуже просто. Насправді це дуже складно, особливо там під час військових дій. Мало хто хоче вкладати кошти в розвиток бізнесу, всі стараються використовувати те, що є. Тому на даний час є робота над індустріальним парком. Це дуже такий масштабний проект і маємо надію, що з цього щось буде. Чому це добре? Тому що цей, цей індустріальний парк знаходиться поруч шахти, де є певні потужності електрики і інші комунікації, і дороги, і під'їзні шляхи. <clears throat> Це може дозволити підприємцям, які захочуть сюди зайти, створити робочі місця. На старті мати невеличку економію коштів по підключенню до електромережі, то підведення дороги, там, залізної колії і так далі. Але це такий великий амбітний проект. Щодо створення робочих місць в громаді, я вважаю, що ми ще над цим працюємо і будемо працювати, бо це такий, як то сказати, більше природний механізм, коли підприємці хочуть відкривати, робити свої нові бізнеси, але для цього їм потрібні кошти. Це можливість, наприклад, затрим... за... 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 заохочувати якісь певні гранти і так далі. У нас є невеличкі кейси, які це показують, що все ж таки підприємці рухаються. Дуже бачив гарних, гарні приклади для ветеранів, які звільнилися з війська, вони отримують гранти і починають робити свій сімейний бізнес. Це дуже, дуже гарно, дуже мотивує. Щодо робочих місць, ну, ну, в такому плані, щоб ми завтра вже зробили якесь там виробництво, це насправді дуже складно. Це дуже велика робота як міського голови, так і, в принципі, депутатів, які комунікують з різним роду бізнесів. Кожен депутат має якісь певні зв'язки, і він старається комунікувати. Щось виходить. От, на прикладі, наприклад, ви бачите, що у нас з'явився там торговий центр, у нас там буде нове будівництво будується, там розважальний комплекс і так далі. Але це все процеси, які довготривалі. І я думаю, що вони будуть в подальшому підтягувати і інші бізнеси, які будуть бачити, що тут є інфраструктура, що тут є можливості і що тут є комунікація з владою, відповідно, вони будуть підтягуватися до, ну, до цих підприємств, які зараз будуються.
Я знаю, що ви переймаєте досвід інших країн у плані трансформації, зокрема відвідали Словенію, подивилися, як вони перейшли цей період, як вони відмовилися від вугільних копалень. Що привезли в Україну, зокрема в місто Шептицький, з такої, з такого відрядження?
А скажу вам, що Словенія відрізняється від нас тим, що в них дуже багато часу і коштів, а в нас е, нема ні часу, ні коштів. І проблема в тому, що е, коли ми спілкувалися з колегами Словенії, вони розказували, що там все зовсім по-іншому. Е, країна рухається в сторону озеленення, і вони мали такі цікаві кейси, коли вони, люди зібралися і вирішили, що більше шахта працювати не може, бо вона шкодить довкіллю. Я думаю, що у нас так би не пройшло, бо в нас тут би багато процесів так би, ну, так, так не може відбуватися, все одно має бути певний процес. Але е, їхній досвід, у них є також і мінуси, тому що е, це гірська територія, е, будуватись там нема де, бо там все переважно або річки, або гори. І оце в цьому ми є дуже великим плюсом. Ну і ще дуже крутий показник, який мені здався на свою думку, що е, дуже е, люди в Словенії, вони нікуди не спішать. Тобто вони е, розробляють певні розробки, які їм подобаються. Тобто вони пробують одне, пробують друге. Але це все так повільно, так бюрократично. Наприклад, у нас це зовсім відбувається по-іншому. Як ви бачите, у нас навіть на лінії фронту у нас все почалося там з дрона-розвідника, закінчилось дронами-скидами, еф пі ві, штучним інтелектом. У нас це дуже стрімко росте, тому що у нас дуже круті люди, які реально вчаться і створюють такі якісні продукти, що в Європі це би, певно, там століттями відбувалося. Але на це потрібні кошти. От так. Тому досвід Словенії – це те, що вони залучили сімдесят мільйонів євро від Європейського Союзу. І це дуже великі кошти. Це на їхню, на їхню таку територіальну, можна сказати, територіальну громаду. І їм вдалося реалізувати певні проекти, певні такі інкубатори, де вони навчають майбутніх підприємців, наприклад, там розробки вести, допомагають їм там з маркетингу і так далі. Це дуже класна ініціатива. Я думаю, що в нас таке теж би могло бути, але єдиний е, їхній плюс в тому, що він розробляється, оці допоміжні такі, ну, ці інкубатори, вони робляться при підприємствах приватних. Тобто, якщо взяти приклад там наш, от у нас там є мебельна якась там компанія, яка робить е, там меблі, і при таких компаніях створюються е, такі хаби, де приходять студенти, навчаються або, можливо, зі своїми розробками, і ця компанія підтримується, е, допомагає з маркетингом, допомагає з бухгалтерією і так далі. Тому що багато підприємців, вони, е, які хочуть бути, тобто люди з ідеями, вони мають дуже круті ідеї, але не знають, як їх продати. А такі підприємства мають великий досвід і мають велику базу, великий ринок. Якщо створювати такі е, інкубатори коло підприємств або з підприємствами, то це дозволить нашим мешканцям, які мають ідеї, швидше і краще запустити свій продукт. На прикладі, якщо ми маємо там мебельне підприємство, при ньому було б дуже круто, якби підприємець зробив такий хаб, де молоді студенти можуть прийти, подивитися, як працює, наприклад, деревообробка, можуть навчитися, можуть пройти якісь, якусь практику, можуть, наприклад, маючи якусь розробку, можуть проконсультуватися в плані маркетингу, в плані бухгалтерії, що робити, де знайти гранти, де, чи це можна залучити кошти інвесторів і так далі. Це дуже класно, тому що це показує, що бізнес, він не стоїть в стороні трансформації, він працює спільно в тому, в тому, в тому, в тій самій хвилі, що і громада. От, це дуже крутий досвід Словенії.
Справедлива трансформація – це, зокрема, перехід до зеленої енергетики, як ви вже говорили. Що в цьому напрямку робить наша громада? Я знаю, що на комунальних установах встановлюються сонячні панелі, також працюється над тим, щоб школи та заклади освіти переходили на альтернативні джерела енергії. Про це можна детальніше.
Планів багато, але е, насправді е, це все теж до, такі довготривалі процеси. Якщо є можливість, на прикладі там комунальних закладів, які мають кошти, е, то вони втілюють ці проекти. Якщо є можливість <clears throat> залучення грантів або залучення е, донорських коштів, або приватних коштів, то також ці проекти втілюються. А щодо бюджетного варіанту, то тут це набагато складніше, тому що є певне обмеження на витрату коштів і е, кількість цих коштів є обмежена. Все ж таки, напевно, було би добре, якби ми кошти від е, вугільних підприємств, які надходять в бюджет, все ж таки використовували на озеленення чи там на зелену енергетику, тому що це би був такий процес, який би показував, що ми зараз маємо там, наприклад, шкідливі екологічні умови, і ми бачимо, що багато продукується там породи, і це за дуже знищує територію. Ну, це так не кожен бачить. Але ми бачимо, що нам треба дивитися в майбутнє, нам не треба зациклюватися на сьогоденні. Тому е, було би добре, якби ми витрачали, але є певні моменти, де у нас є певні виклики, які ми не можемо оминути, тому не можемо так легко, знаєте, швидко і все зробити на сонячних панелях, наприклад. Знаю, що є приватні інвестори, які до нас йдуть і будуть будувати вітряки. Вони мали будувати їх ще в двадцять першому році, але війна зупинила процеси. Але я думаю, що ці процеси повернуться, і все ж таки е, ситуація, яка склалася в Україні по енергетиці, вона буде цьому сприяти.
Місто Червоноград, зараз вже Шептицький, багато років формувався як шахтарський край. Ви, як представник місцевої влади, яким бачите місто Шептицький та наш регіон за п'ять та десять років?
Я дуже хочу, щоб наше місто було місто нових можливостей. Я хочу, щоб наше місто змінювалося в плані інфраструктури, щоб наше місто притягувало сюди молодих, креативних, а також дозволяло мешканцям, тим, що, наприклад, зараз є, ну, жити в місті, яке їм подобається. Мені здається, що ми не можемо там прив'язуватися до одної назви, тому що ми маємо історію з трьох назв. У нас є Кристинопіль, Червоноград і Шептицький, і це дуже важливо в плані того, що ми маємо велике історичне значення. І тому, в принципі, мені здається, що наше перейменування – це такий собі, як то кажуть, ковток свіжого повітря, щоб замислитися, щоб згуртуватися і почати розвивати не тільки місто, а й громаду у майбутньому. І все ж таки в мене є надія на те, що <clears throat> ми будемо працювати над тим, щоб люди, молоді люди, щоб в нас залишалися, щоб в нас поверталися, щоб в нас приїжджали до нас. Бо нам так сьогодні дуже гарно сказали, що можна побудувати дороги, але по тих дорогах виїдуть люди за кордон. Тому важливо не будувати дороги, важливо створювати інституції, створювати а, якісь певні пропозиції для тих людей, щоб вони залишалися і створювали тут сім'ї, і все ж таки розвивали цю громаду в подальшому.
Михайло, дякую вам за розмову, за те, що розказали нам трішки більше про процес, який відбувається в громаді. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у медіахабі ми спілкувалися з депутатом Шептицької міської ради Михайлом Лапцем. На все добре і не забудьте підписатись на наш канал.